Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, на землі, у всьому всесвіті, хліб наш насущний дав нам на сьогодні, на всі наступні дні, роки, на вічність. І прости нам провини наші, як і ми простили винуватцям нашим, і відвів нас від спокуси, і визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Сьогодні, рідні мої, 10 жовтня 2022 рік. Сатана диявол все скаженіє, скаженіє, скаженіє. А знаєте, чому він так скаженіє? Хто знає, молодці. Хто не знає, зараз узнає. Сатана диявол зараз скаженіє, тому що йдуть останні, чуєте, рідні мої, останні дні його пребування на планеті Земля у цій ролі. Останні дні. І зараз, рідні мої, прозвучить така легенька, невеличка пісня. Я вже лежала, і декілька разів я її переспівала, і вона мені так сподобалася, особливо мелодія. І ясна річ, і слова. Послухайте, будь ласка, її, рідні мої, любі мої, дорогі мої українці. Будьмо хоробрими, сміливими і твердими, твердими, як наш Господь Ісус Христос. О, мій Боже, о, мій Боже, о, мій Боже, Боже мій, о, наш Боже, о, наш Боже, о, наш Боже, Боже наш, прийшов твій час прийти до нас, прийшов твій час прийти до нас. О, наш Боже, о, наш Боже, о, наш Боже, Боже наш, о, мій Боже, о, мій Боже, о, мій Боже, Боже мій, о, наш Боже, о, наш Боже, о, наш Боже, Боже наш.
Наш, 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 навіки вічні, наш Господь Ісус Христос, наш герой, наш чемпіон, наш переможець зла, переможець гріха, переможець смерті, переможець самого сатани дьявола, автора всіх гріхів, автора самої смерті, від якої сам же і постраждає, від якої же сам же вже здихає. Він зараз в таких муках, рідні мої, він зараз настільки мучиться і духовно, і душевно, і тілісно, і фінансово, і сімейно, і соціально. Все його земне життя пропитане злістю, ненавистю. А це що означає? А це означає, що він сам себе карає. Він терорист сам для себе. Чуєте, рідні мої? Він сам себе насилує. Він злочинець, яких не бачив ще цей світ, цей мир, ця планета Земля. І він думає, якщо у нього є чим думати, мабуть, ще трішечки є чим думати, але не в тому напрямку, не в Божому напрямку. Так ось я зараз звертаюся до самого сатани диявола, до його бісів, чортів, демонів і до самого духа нечестивого, який вітає серед нещасних, падших наших братів і сестер, якщо можна їх таковими назвати, у істинних наших братів і сестер. Святий, вічний Божий Дух. Вони ним наповнені і переповнені. Вони в ньому, а він в них. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Так ось, рідні мої, зараз сатана дьявол, і ще раз скажу вам, рідні мої, і порадуйтесь разом зі мною, порадуйтесь разом з небесами, порадуйтесь разом з Царством Небесним, з усім Царством Небесним, з усім Всесвітом, з усій вічністю і з усій завічності. Порадуйтесь, що кінець гріхам, кінець смерті, кінець сатані дьяволу, автору гріхів і автору смерті, підходить уже. Підходить, рідні мої, і він отримує по заслугам своїм від нас, від синів і дочок, істинних синів і дочок Всевишнього Бога Отця Творця Всесвіту, вічності і завічності. Ми, брати і сестри Господа нашого Ісуса Христа. І ви знаєте, рідні мої, що ми всі праведні в Господі нашому Ісусі Христі. І не бійтеся ті, хто зараз, рідні мої, воює фізично, хто став калікою, рідні мої, хто вже загинув, І я кажу зараз всім тим, хто загинув у цій кровавій війні, всім тим, хто став каліками. Чуєте, рідні мої? І звертаюся до ваших рідних, до ваших матерів, до ваших батьків, до ваших жінок, до ваших діточок, до ваших синів, до ваших донечок, до ваших бабусів, дідусів, до всіх ваших родів, до ваших родин. Звертаюся зараз до кожного, чуєте, рідні мої, хто приймає участь у цій фізичній війні, яку створив сатана дьявол. Чуєте, рідні мої? Повірте зараз Слову, святому істинному Божому Слову, яке я несла, несу і буду вічно нести. В угоду Всевишньому Богу Творцю Всесвіту, вічності і завічності. Во ім'я святе і вічне Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинорідного, во славу Святої Вічної Троїці і во благо всьому творінню Божому, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі і погоді. Так ось, рідні мої, я вже вам казала і ще раз повторю. Всі, хто загинув з наших воїнів, ви чуєте мене? Всі, хто загинув у цій кровавій війні, яку розв'язав сам сатана дьявол, всі вони воскреснуть. Господь наш Ісус Христос всіх їх воскресить. А зараз увага, увага, увага! Те, що зараз я вам скажу, я теж разом з вами вперше це почую. Господь наш Ісус Христос їх уже воскресив. Ви чуєте мене? Їх уже воскресив. І вони ангелами опустилися на планету Земля і в частності в Україну. Всі наші загиблі воїни, хлопці і дівчата, ви чуєте мене, рідні мої, всі наші славні, славетні воїни, вони зараз в Україні. Вони в Україні, вони стали святими, вічними ангелами. І вони в Україні допомагають нашим воїнам, славним, ніким, нічим ніколи не переможним, допомагають у цій війні. І воскресли всі ті жінки й чоловіки, які загинули в цій війні. Вони вже воскресли. І вони стали ангелами-охоронцями для своїх родин, для своїх родів. Рідні мої, слава Отцю і Синові, і Святому Духові, слава Всевишньому Богу Отцю Творцю нашому, слава Святій Троїці, Отцю Небесному, Покровителю Небес, Господу нашому Ісусу Христу, Святому Духу Утешителю, вічна слава, вічна подяка, вічне восхваління, вічне воспівання, вічне прославління і вічне поклоніння. Амінь. Алелуя, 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 амінь.
О, мій Боже, о, мій Боже, о, мій Боже, Боже мій, о, наш Боже, о, наш Боже, о, наш Боже, Боже наш, прийшов твій час прийти до нас, прийшов твій час спасти всіх нас, прийшов твій час прийти до нас, прийшов твій час спасти всіх нас. Нас, істинних синів і дочок Твоїх, Боже, істинних українців, країни, яку Ти вибрав і помазав святою вічною кров'ю Сина свого єдинорідного, а нашого Господа Ісуса Христа. Прийшов твій час спасти всіх нас і нашу Україну неньку, і всіх тих, хто на боці Твоєї святої, вічної, славної, ніким, нічим ніколи непереможної України. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Прийшов твій час спасти всіх нас, прийшов твій час спасти всіх нас, прийшов твій час спасти всіх нас. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої земляни, всі ті, хто зараз на боці Всевишнього Бога Отця Творця нашого, всі ті, хто разом з нами, з моєю любою, рідною, дорогоцінною Україною бореться з самим сатаною дьяволом. І знайте, рідні мої, ми вже перемогли. Ми вже непереможні ніким, нічим і ніколи. Амінь. Істинно, істинно, істинно кажу і повторюю святе вічне істинне Слово Боже. Ми переможці. Переможці гріхів, переможці смерті, переможці сатани дьявола, переможці зла. Слава Отцю і Синові Святому Духові, слава святій вічній Україні, слава кожному українцю окремо і всім українцям разом, і слава всім тим, хто разом з нами, хто разом з Богом. Амінь. Алілуя. Хто разом з істинним Богом, Богом-Творцем, Всевишнім Богом-Творцем Всесвіту, вічності за вічності. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь.
Скоро, рідні мої, зовсім скоро, рідні мої, ми будемо відбудовувати нашу Україну. Ми з вами будемо разом з Господом нашим Ісусом Христом будувати рай в Україні. Тому моє маленьке, коротеньке звернення до європейців, до американців і до всіх, хто живе на планеті Земля. Приєднуйтесь до нас, негайно приєднуйтесь до нас. Не втрачайте дорогоцінний час, який дає Господь наш кожному з вас. Ви чуєте мене? Не втрачайте цей час. Станьте будівниками раю, святого, вічного, поістині щасливого життя. Будьте самими активними його учасниками. Будь ласка, я, Марія Мироносиця, і в мене вже нове ім'я, Марія Переможеця, закликаю вас приєднатися до нас, до миру, до любові, до раю, до України, до самого Всевишнього Бога Творця нашого, для святого, вічного, поістині щасливого життя. Запрошуємо, будь ласка, запрошуємо. Не втрачайте цей дорогоцінний час і цей дорогоцінний шанс. Амінь. Алілуя, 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 амінь. О, мій Боже, о, мій Боже, о, мій Боже, Боже мій, о, наш Боже, о, наш Боже, о, наш Боже, Боже наш, Боже наш, Боже наш. Амінь. Алілуя, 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 амінь. З любов'ю, з вірою, з надією, з Богом, з перемогою, з раєм. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці. Амінь. Алілуя, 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 амінь.